Так, їдемо. Далі їдемо. Такі у нас соняхи ростуть. Красота у нас. Як тік-ток. Кажуть, яка у нас красота. Якби ще кацапи виздихали, то було б взагалі добре. Так, ми їдемо, а там за соняшником у нас водичка. Зараз приїдемо, покажу. Прям сонях вище, вище людини. Нічого собі, я давно не бачив таких соняхів. Вище людини. Якщо стать так, два рази вище. Метрів два з половиною. Так, під'їжджаємо до річечки. Ось тут колись, колись була водокачка, по-моєму. Да. Це з хатками. Далеко. А світло прийде. Качає. Добре, зараз подивимося і покажемо. Ось такий потічок у нас є. Заріс, висох, а було ж, а було ж глибоченько. І отак через дорогу йде водичка. А де б його перепаркуватися, щоб накачати? Навірно, отут кину насос. Угу. Отут потічку. Ну, пес. Вже пес плаває. Що, хорошо тобі, пандуль? Хорошо, моя ты девочка. Ой, хорошо, да. Водичка холодна. Гарно. Ось так. От гарно собаці. Я б теж так пониряв би. Вот так. Купась, купась. Сейчас я так стану. І будемо пробувати качати. Сюди заїхати. Пес купається. Хорошо. Ну тут, а тут у нас порожок. Якщо я сюди заскочу, я не виїду. Ось так.
Взяв акумулятор, як бачите. Отакий насосик під воду на акумулятор. Сейчас попробуем. Сейчас попробуем за этот закачаться. Отак. Телега в мене, хто не бачив, тюнінгована з колпаками. Вся церемонія. З номерами, з колпаками. Кай- Правда, різні, ну нічого. Як бачите, жигулівські колеса поставив, жигулівські ступиці. Уже дебело. Отаку трубу, отаку трубу заділав. Уже не буде гнутися. Так що все, беремо воду. Так, друзі, отаким макаром качаємо воду. Блін. Ось насос у воді. Жужжить. Качає. В принципі, неплохо. Наскільки його хватить, не знаю. Купив отаку силиконової труби дванадцять діаметр. Отак тече. Отак тече доволі непогано. Доволі непогано тече. Отак. У бочку. Засікав. Блін, випало. Зараз, зараз скажу. Отак. Та тече. Засікав вдома. Цей насосик качає хвилина двадцять десять літрів. Короче, за півчаса бочку наб'ю. Якщо хватить акумулятора. сімнадцять ватт насос, сімнадцять ватт, а у нас акумулятор шістдесят амперний. Должно хватить. Ну, дело в том, що він не дуже заряджений. Якось так. Качає от. Еле чуть, що він шумить. Еле чуть. Ну, в принципі, я не думаю, він не перегріється, тому що він в холодній воді. Отак. Акумулятор тече.
Доволі неплохо тече. Все, хай набирається. Собака купається, радий чи рада. Да, річка, звісно, висоха. Ну, таке пече. На сонці, мабуть, всі двісті градусів. А то й може і більше. Заросло, висохло. Тут раніше отак було, отак було все видно. Вода була. Зараз трава і тільки потічок, і все. Це йде вода, де я на родник їжджу. Оттуда вода йде. Називається річка Студінок. Отакі в нас краєвиди. Шикарні. Соняшник. Все класно. Чоб не жить. Ой, не дають. Оце у нас така Харківщина. Соняшники, природа, верби, потічок. Люди живуть, село ось. Ось село, ось хати і ось потічок. Я б, якби тут жив, отут я би жив, я б отут даже лопатою вручну розкопав, розширив. Тут труба йде через дорогу, як ви бачите. Труба йде, потічок. Я б оце розкопав би, отут би на трубі поставив би сітку. Запустив би карасів. І відпочивав би собі. Після роботи туди-сюди. Клас. Вообще то клас. Так, набираємо бочку. Водичка тече. Потихесенько. Та то що, холодна, блін. М-м-м. Мутненька, конечно, ну тече. Хай набирає. Зараз трохи покачаємо. От зараза, собака скаламутила воду. От пес. Нет, качай, чи купайся тут. Ні, вона лізе проти шерсті. Отакий насосик. Не знаю. Виписував на китайському сайті, на Джумі. Перший раз качаю. Попробуємо. Дома відро качав. А шланг аж іній. Йоханий бабай. Прохладненько, класно. Так що накачаю, скажу, за скільки я Накачав бочку. Ну, півчаса. Если минута двадцять, десять літрів відро перекачує, то я думаю, полчаса вона накачає. Так що слідкуємо. Так, ось і все. Бочечка повна. Ще й відро набрав. Ну, довезу літру. Ну що ж пусте відро вести? Ось таким малючком. Ось таким малючком, якщо кому цікаво, зупините, подивитись. Ну, я вам скажу, думав за півчаса. Ні, не за півчаса. Почти за годину, п'ятдесят хвилин. Ну, можна сказати, бистріше і відром отсюда начерпати. Я згоден. Вполне згоден. Ну, хотілося б перевірити, як воно. В принципі, якщо нікуди не спішить, п'ятдесят хвилин. Ну, може п'ятдесят хвилин. Акумулятор може він розряджений. Я не скажу, що він заряджений на сто процентів. Він стояв місяців та з півроку року не заряджався. І в хаті, як світло виключали, світлодіодні ленти, телефони заряджали. Так що, може, він розрядився. Я, ну, в принципі, в принципі, провірили. Так що, все окей. п'ятдесят минут, ну за п'ятдесят, за двадцять хвилин можна відром набрати бочку, поставити якусь лійку таку кутову. Ну то мелочи. Сейчас придумаем, если надо, то буду з відром їздити. Бистріше буде. Ну, факт то, що провірив. А дома, уже дома, уже дома насос у бочку і набирати там відра, куди-небудь поливати там, лійку, поливалку. Так що такі справи. Так, заводимося і їдемо додому. Ось так поманеньку двигаємо додому. Красота шума. Сильно йде. Високий. Хоч у нас і жара сорок плюс. Ну тут як низина, тут же ж річка затече. Ну я ж кажу, соняшник, ну не хочу, не хочу злазити з мотоблока. Ну, мені метр сімдесят п'ять. Ну, в соняшнику, наверное, всі два, два двадцять. Це сто процентів. Даже може і два тридцять. От я сиджу на мотоблоку, на уровні мотоблока, а ось вони соняшник.
Ось слава Богу. Таке село у нас. Тоже село. Класно тут жити. За двір вийшов, а тут у вебрах, у вербах потічок тече. Там люди поробили собі е, бесідки, лавочки, там качельки для дітей, там е, піску насипали. І між вербами там тіньочок, водичка тече, струмочок такий. Там далі є така, як мельницю зробив дядько, і колесо, і колесо круте вода. А от колеса привід на вітряк мельниці. Такий імпровізований млин зробив. Ну, красиво. Ну, я не, не піду знімати, тому що скажуть, що ти там лазиш. Ну, понятно. Хазяїн там зробив, отам, отам, отам. Там класно, там круто, там. Люди поробили собі. Стара хатка була, зробили. Ще одна стара. Ніхто не живе. Живуть, мабуть, я не знаю. Ну, ось така вуличка. А так ми їдемо додому по таких. Тут соняшник. Там соняшник. Зараз будемо під горку. Подивимося, ми виїдемо під горку. Та ні. Горка така не крута, але затяжна. А я думаю, виїде аж бігом. Сили хватить потягнути, ну, може, е, буксувати. В принципі, вага. Ззаді бочка, дави на дишло. Плюс мені сімдесят кілограм. Так що я такий крупний, кілограм сімдесят. Так що подгодований. А тут соняшник, от дивіться, там з краю був соняшник більше двох метрів. Тут соняшник, ну, є по пояс, а є по плечі. От, там низ, а тут загора. На тій стороні, ну так, относительно, метр, метр п'ятдесят, метр шістдесят. А там внизу більше двох метрів. От тобі і волога. Все любить вологу.
Краєвиди бомбезні. Верби, верби, соняшник, поля. Вон село у нас. Велике село таке воно. Протяжне, затяжне село. Там називається Кам'яна Яруга. Воно так і є. У ярках село. Вулиці вище, нижче, в ярочку, на бугорку, так класно. Так що отакі справи. Такі справи, друзі. Їдемо, двигаємося потихесеньку. Блочик тягне потихеньку, не силою, тому що жарко, сорок градусів у нас. Це для мене класна погода, тому що я жару люблю. Ну як жару, тепло люблю. Холод не люблю. А сорок градусів це, це нормально. Це нормально. Є люди, звісно, страдають. Мені як то жара не дуже критично. Ото пішла прямо дорога, виїдемо на родник, де я воду беру постійно. А ми їдемо тут по дачному кооперативу. Це горка, це підйомчик, я боявся. Да, це що? Ти що, ти що? Волоче, як глухонімий. Клас, все. Поки води у нас, не, у нас на дачі йде вода централізована, що на місто йде, то до нас йде. Так що отак ми їдемо. Кому сподобалось відео, коментуйте, ставте лайки. Поїдемо додому, повеземо поливати огірочки. Пока-пока.